Мгм.
І так продемонструю, як цей верстат працює. Тобто у нас тут встановлена просунута система керування з частотним перетворювачем, котрий е, дає можливість плавного пуску двигуна. Е, у нас є можливість е, регулювання його швидкості обертів. Тобто у нас є два пульта з реверсом: старт-стоп, старт-стоп і кнопка аварійного стопу. Це, це дуже важливо, тільки ми, мабуть, е, цю кнопку ставимо, бо я, ну, не зустрічав таких верстатів з такою кнопкою. Запускаємо. Чуємо характерний звук, і якщо ви чули, як він плавно запускався. Так, тепер я з цього боку покажу, як ми його можемо зупинити. Ми можемо нажати або кнопку стоп, або знову ж кнопку старт. Він у нас автоматично зупинився і почав крутитися в іншу сторону. Тепер продемонструю, як у нас зміниться швидкість. Тобто зараз у нас сорок три герци стоїть. І потрошки піднімаємо. Тепер сімдесят герц. Тобто ми е, збільшили оберти майже на п'ятдесят відсотків. Так, ну продемонструю кнопку аварійного стопу. Тобто вона, е, ми почали е, встановлювати ближче до оператора, тому що якщо щось е, може з, е,